Зараз до ефіру долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Отже, ворог продовжує руйнувати порти. Яка ситуація зараз? Як минула ніч? Ну, якщо можна, які цілі ворога досі залишаються стосовно нашої портової інфраструктури?
Ну, ніч, зокрема, на Одещині та й практично на всьому півдні, не беремо Херсонщину, там постійні обстріли відбуваються. То минуло нормально, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів, як кажуть військові, 4-5-0. Що стосується мети ворога, то не припиняється активна повітряна розвідка, це зрозуміло, тому що ворог не полишає надії і намагання рушити нашу портову інфраструктуру, рушити інфраструктуру, яка забезпечує життєдіяльність регіонів, ну і, власне, атакувати ті мирні цілі, тобто тиснути і психологічно, і фізично на місцеве наше населення. А що стосується портів, зрозуміло, що ця тема на порядку денному для ворогів, вона залишається, ну, мабуть, найпершою, ну, принаймні однією з найперших, тому що Росія в тому числі бачить, по-перше, є адекватна відповідь України, наших військових на те, що відбувається і що робить Росія по наших портах, по нашій інфраструктурі. Тобто сьогодні, коли ми говоримо про оперативну ситуацію у Чорному морі, звичайно, на жаль, поки що Чорноморський флот Російської Федерації ніде не подівся, але якісно ця оперативна ситуація, вона все-таки починає змінюватися. Ми бачимо, як ворог створив в Азовському морі відповідне угруповання, там ракетоносії зараз постійно знаходяться, і зрозуміло, що це для того, щоб спинити поступ наших українських військ, зокрема на південному напрямку. А з іншого боку, це дійсно намагання тиснути на Україну, на наших союзників, аби та зернова угода, про яку ми дуже багато говоримо, я сподіваюся, ну, найближчим часом, зараз важко спрогнозувати, це будуть тижні або місяць-два, все-таки, щоб Росія в цій угоді брала участь. Тобто ми розуміємо прекрасно, що є сьогодні можливість, і вже два судна показали, що вони виходили з порту Одеса, вони пройшли цим гуманітарним коридором. Він ризикований, це зрозуміло, бо війна триває, тим не менше можна йти, можна працювати, можна експортувати українське зерно. Звичайно, Росію то, як кажуть, бісить, а з іншого боку, сонце сходить, біси дохнуть. Тому дії наших військових вже на території, скажімо, новоросійського порту, а це законна військова ціль, вони призводять до того, що зростає економічна ціна цього тиску Російської Федерації. Ну і, власне, найголовніше, Україна доводить, що, по-перше, сама буде з хлібом і готова працювати для того, щоб не було голоду у всьому світові. Така можливість сьогодні є. Я сподіваюся на те, що наші союзники деякі які, можливо, до останнього ще намагалися якось розглядати Росію в новому форматі зернової угоди, вони все-таки сьогодні розуміють, що треба працювати з Україною, треба працювати з міжнародними інституціями, власне, працювати між собою. Я маю на увазі країни-партнери і союзники, і працювати на те, щоб світ нагодувати. Тому що проблема є, бачимо, як експерти говорять про те, що і ціни зростають, і вони надалі будуть зростати, якщо не припинити цей терор Російської Федерації. Нашим військовим потихеньку це вдається зробити.
Ви про це сказали, я підтверджую, друге судно, це «Балкер» цього разу було, воно напередодні пройшло якраз гуманітарним коридором. І от питання якраз, чи намагається ворог влаштовувати, чи, можливо, влаштував уже провокації щодо коридору, чи все ж таки для нього важливо зруйнувати, чи раціонально для нього, з його точки зору, зруйнувати портову інфраструктуру України?
Ну, звичайно, я вже сказав про те, що на порядку денному це портова інфраструктура, тому що не буде чим працювати, то зрозуміло, і питання деякі, на жаль, можуть зніматися, і на їх відновлення треба певний час. Ми це прекрасно розуміємо. От фахівці, наприклад, говорили про те, що Ізмаїльський порт там втратив 15% від своїх потужностей. Це доволі таки багато. Дійсно, поступово все може відновлюватися і відновлюється, тим не менше. Що стосується ультиматумів Росії і найголовніше практичних дій, я казав про те, що сьогодні Чорноморський флот Російської Федерації, не дивлячись на заяви гучні, він не є домінуючою силою у Чорному морі, ми це розуміємо. Так, це країна-пірат, це країна-терорист, це країна, яка загрожує калібрами тими самими усій території нашої держави. І, зокрема, говоримо про Чорноморське узбережжя, про Дунай. Щодо провокації, я думаю, що вони хотіли б їх влаштувати, але тут виникає питання, ще раз кажу, адекватної відповіді. Бо дивіться, зараз вони прибралися з північної частини, північно-західної частини, західної частини Чорного моря. Чому це відбувається? Це добра воля Росії? Ні, це праця нашої держави, це перш за все робота Збройних сил України, які можуть в тому числі, ну, звичайно, всіх сил оборони, тут зрозуміло, ми маємо на увазі і ці дії нашого головного управління розвідки, в тому числі, або Служби безпеки на території Криму. Вони прибралися з цієї частини акваторії, зараз намагаються ховатися фактично за тимчасово окупованим півостровом, тиснуться туди ближче до Новоросійська, про який я вже говорив. Але ми прекрасно розуміємо, що сьогодні у нас є дуже вагомий аргумент, і ми ще не починали, це дійсно так. Я їх називаю малюки-котигорошки, це ті надводні морські дрони, які можуть уражати російські кораблі, і ті, що є суто військовими, і ті, що виконують, підкреслюю, військові замовлення, тобто є співучасниками цього російського терору. Що треба з ними робити, ми прекрасно розуміємо. Їх треба знищувати, або вони припиняють свою терористичну діяльність. Тому, звичайно, з огляду на Росію можна говорити і передбачати, що провокації можливі. Але є адекватна відповідь, є засоби вогневого, підкреслюю, ураження, які можуть вражати ці надводні цілі, це точно. З підводними човнами трошечки важче, але кажемо на все свій час, чому Котигорошка не може з'явитися підводний брат.
А підводна сестра, я би сказав, і це якраз ви передбачили моє наступне питання. Мені аж кортить, тому що... Чому сестра? Тому що Марічка. І рекламу ми зараз бачимо всюди, включаючи, я не знаю, навіть, здається, TikTok, якщо я не помиляюся.
Так.
А от скажіть, будь ласка, на вашу думку, з появою такого апарату в дії, що називається, наскільки ситуація ще може змінитися?
Давайте ми дочекаємося практичного наповнення цього питання, головне відповіді на це питання, і тоді будемо про це говорити. Я, знаєте, як будь-яка військова людина, перш за все кажу про те, що коли ворог на собі відчуває там новітні озброєння, новітні воєнні технології, то нехай він першим це відчує. Ми потім з задоволенням разом з вами про це розкажемо.
<laughs> Домовилися. Стукаю по нефарбованому дереву. А, будь ласка, от я розумію, що це, ну, таке питання абсолютно, здавалося б, дрібне, а з іншого боку, ну, напевно, важливе. Я би хотів, щоб ви прокоментували, якщо можете, що відбувається на пляжах Одеси. Знову ж таки, посилаюся на соцмережі, але мене особисто це вражає, тому що купа відео, де люди засмагають, купаються на пляжах, і навіть коли військові попереджають, що тут не можна, ті кажуть, значить, ну тут не можна, значить тут можна. Що відбувається там?
Ну, давайте говорити про те, що є відповідний спільний наказ обласної військової адміністрації, підписаний начальником адміністрації паном Олегом Кіпером, є військовий підпис відповідного командувача під цим спільним наказом, який визначив, по-перше, заходи безпеки і ті локації, на яких ці заходи безпеки, що були проведені, вони відповідають тим вимогам, що прописані. Починаючи там від тих сіток, що мають зупиняти міни, якщо, не дай Боже, щось таке може там прибити до пірсу, чи, не дай Боже, ще ближче до берега. Ну і, власне, до того, що люди мають сповіщатися про сигнал повітряної тривоги, і головне, такі укриття повинні бути поблизу, і найголовніше, щоб людей спонукали до того, аби йти в ці укриття. Там, де це відповідає вимогам, то, звичайно, ці локації працюють. Кажуть, що на пляжах, я не був на пляжах, тому що, ну, з точки огляду на те, що війна продовжується, я все-таки прихильник того, що, можливо, так масово не треба все-таки людям, я зараз про персональну відповідальність людей, все-таки нехтувати якимись правилами. Але це їх право, їм визначили ці місця, а вони безпечні, не було ще там трагічних випадків, слава Богу, сподіваюсь, і не буде. Так от, не був на пляжах, але дійсно кажуть, що немає де яблуку впасти. І знову-таки, це про один з міфів, коли говорять про те, що це одесити там в цих вечірніх закладах відпочинку бігають або засмагають на пляжі, це 90% одеситів, не вірте цьому, це неправда.
Будь-яка адекватна людина знає, що одесити на пляж якраз ходять дуже рідко. Пане Сергію, я дякую вам дуже за розмову, за почуття гумору і за цінну інформацію. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Дякую і нехай день буде за можливості добрим для вас.